Види крадіжок. Ну, якщо ми хочемо щось розуміти, ми, ну, гарно, щоб ми бачили, які види цього є. І є види, ну, крадіжки, вона, ну, вона проста. Ми взяли чуже майно. І це крадіжка, і це і все. Ну, дуже, дуже легко дитині про це пояснити, що таке це таке крадіжка. Наприклад, ви по вулиці йдете з дитиною і бачите там щось там, щось стоїть. І ви говорите, це не, не треба брати, тому що це не наше майно. І тому, якщо ми це візьмемо, це буде крадіжка. Розумієш? Розумію. В крамниці ми йдемо і бачимо цукерки. І ми говоримо, бачиш цукерку? Так. Не треба його брати, тому що вона не цукерка, вона не наша. Якщо ми візьмемо її, це буде крадіжка. Але є варіанти. І ми зараз побачимо, які ці варіанти. І ми знаємо, що ми, ну, така загальна класифікація у нас завжди буде. Це буде просте і складне, складний вид. Ну, просте – це такий ем, ґрунтовий, ґрунтове зґвалтування, ґрунтове вбивство. Просте, просте вбивство, просте зґвалтування, проста крадіжка. Взяв чужу річ, чуже майно – це крадіжка. До себе. Крапка. Але є й складне, складне, складний вид, або склад, складний склад е, крадіжки. І два виду є. Кваліфіковане, е, кваліфіковане, да, і привілейоване. Кваліфіковане. Ну, тут трішечки я таки, ну, трішечки змінив. Ну, е, кваліфіковане, ну, кваліфіковане, що це означає? Ну, наприклад, якщо є крадіжка групи, групи ліц, наприклад. Крадіжка яка такого великого майна. Це буде кваліфіковане. Кваліфікована крадіжка, тому що є один об'єкт, наприклад, майно, і ми додаємо щось до об'єкту, наприклад, велике майно. І велике майно це буде кваліфіковане. Але ми сьогодні проговоримо, я трішечки змінив, щоб ви розуміли таке поняття, як е, бачили розподіл між крадіжки, грабіж, ну, крадієм, грабіжником і розбійником. Яка різниця між, між цими складами? Є крадіжка, це проста. А, а грабіж, що це таке? Це я взяв чуже майно, а крадіжка, вона я взяв таємно, в таємницю. Це буде крадіжка. А якщо я взяв і знаю, що мені бачили, знав це, це буде грабіж. Тобто крадіжка плюс нема таємниці. Це буде грабіж. Ну, наприклад, так можливо, я починав як крадіжку, а потім мені там кричали: ти що там робиш? І з цього, а я не бросив річ, майно. Я взяв його і побіж, і побіжав. І це буде грабіж. З цього моменту. Починалося як крадіжка, а закінчилось зґвалтуванням, грабіжом. І, а якщо а третій елемент, ну, третій варіант – це розбій. Це я використовував якийсь такий орудие, якийсь ніж, наприклад. Взяв ніж і взяв е, чужу річ, чуже майно з, з погрозами. Що я щас, якщо ти не віддаш мені це, я буду те, тобі різати. І це буде розбій. Це кваліфіковані е, крадіжки. А і є привілейовані, ну, наприклад, в Кримінальному кодексі України дуже цікавий є склад, в, в, в російському нема, а тут є. Крадіжка води електричної або теплової енергії. Якщо я ем, краду, наприклад, там оливець, це буде крадіжка. А якщо я краду електричество, це буде крадіжка, але таке привілейоване, вона, ну, трішечки, ну, ну, не буде, ну, не так, ну, покарання не буде таким суровим, як при простой крадіжці. І це усе, що я хотів проговорити про види крадіжок. Будь ласка, ваше запитання.